До цього часу не виконані всі ці роботи, і ми це виконуємо. Але ми могли починати вже в травні рити і копати, починати площадку готувати. Але ви знаєте, що в цьому році Коломия відзначає 770-ліття з дня заснування міста. Як би це виглядало в ямі, коли ми нарили, навезли туди якихось шутрів, площадок і тому подібне. Як би це виглядало для нашого міста? Красиво чи ні? Згідна громада це робити чи ні? Тому ми плануємо підготувати всі необхідні документи. І цього року вже частково забити фундамент під пам'ятник. Мало того, до проектно-кошторисної документації ми оголосили тендер. І в липні місяці буде переможець генпідрядник, хто буде проводити дані роботи. Бо так вимагає закон. Я хотів би це громада знала. Я інколи мав можливість і казав це і на телебаченні, і в засобах масової інформації. Тому ще раз просто кажу про те, що влада поставила ці завдання, і я кажу перед громадою відкрито, що ми це